Доброго ранку! З вами рубрика «Глас народу». Ну хто з нас не отримував грошову купюру, яку потім через її стан і вигляд відмовлялися приймати у магазинах чи громадському транспорті? Знайома ситуація? Ми вас розуміємо. Сьогодні запитаємо у полтавців, що вони робили, коли отримували на руки у буквальному розумінні брудні гроші.
Ну, бывали такие. Обычно просишь поменять, и, в принципе, адекватные продавцы меняют без проблем. Кондукторы тоже обычно. Де потрібно було розплатитися, то там віддавала.
Бувало, зазвичай давала рвані гроші, то повертали і просили замінити. Міняли, але буває, трапляються люди, які дивляться на це як, типу, що ви берете їх, ідіть уже з цими деньгами і все.
Бывает, что есть надорванные, бывает склеенные такие. Я скажу, покажу, да и заменить. И меняют. Но это редко бывает. Я скандалов по этому поводу не помню.
Та ну таких, щоб ярких випадків не було. Просто забирали купюру, давали на другу купюру і все. Адекватно, да, ніяких питань не виникало.
Я не обращала на это внимания.
Ну, однажды така була заклеєна, перервана напополам, але вони мені швидко повернули її. Я побачила.
Бувало. Звичайно, вони скаржилися, казали, яка є, така є, але я потім спокійно попросила, мені дали її.
Ви знаєте, ми не дивимося. Привикли вже так брати цю купюру. А взагалі, да, неприятно. Є такі купюри і заклеєні, і грязні, і неприємні.
Ніколи не просили поміняти?
Раз просил, очень грубо ответили, поэтому не хочется уже лишний раз себя напрягать и их.
Бувало, що надірвана, клеїв, які проблеми. Людина не може зараз заклеїти в тролейбусі, я маю на увазі кондуктор, правильно? А я дома можу.
Беру. А буває таке не беру. Все залежить, наскільки вона брудна. Хтось каже, мені, нам такі дали. Нам теж такі дали.
Повезло. Не давали такого.
Якщо по-чесному, беру додому і привожу в порядок. То, що наші продавці, всякі кондуктора, вони в основному вважають, що це не їхня справа, так само, як підірвані купюри. Їм дать, так це ж собі проблему. І все.
Скільки людей, стільки й думок. Кожна з них важлива для нас. Не бійтеся висловити власну точку зору. З вами була рубрика «Глас народу». Побачимось!